Всем привет, ребята, вы на канале Кейт Токи-Боки. Сегодня мы будем играть в Току взломку. Я вам покажу, как загрузить видео в ТикТок. Ну и мы заходим. Ой, ну ладно, в первый. Сначала покажу вам, <clears throat> как видео в ТикТок снимать. Кто не знал. Заходим в ТикТок. Так. Вот ТикТок. Заходим вот сюда. У всех оно разное, я так думаю. Заходим, короче. Вот, мы зашли. Видите, тут фото. Короче, вы тут все видите, можно обертать, якщо хочете. Во. А оце, якщо ви хочете, короче, наприклад, якийсь фільтр добавити. Ой. Зараз. От, натискаємо. І тут всякі різні штучки нажимаєте на це. Ой, ой, і знімаєте, що ви хочете. Зараз. От. Зараз я без маски. Вот. Вот. Все бачите, я так думаю. І тепер, якщо вам мене не чутно, то зробіть на всю звук. Добре. Нажимаєте, скільки вам хвилин, секунд надо, може, вообще фото. Ну, як хочете. Нажимаєте потім сюди. Якщо хочете, ви тут вибираєте звук. Пишіть, який вам звук надо, а якщо вам не надо ніякий звук, то просто вот так. Ну, я не знаю, як свій звук робити. Ну, це в Ютубі напишіть. Ви, наверное, знаете. Короче, нажимаете сюда, и у вас он начинает снимать. Ну и, короче, Ну, ви поняли, я думаю. А тепер я, конечно, вам дуже хочу показати. Тільки я до 9 років не хочу вам показувати своє обличчя. Ну, як це сказати? Ви спросите, чого, Віка? Тому що я дуже. Ну, як сказати це вам? Ах, тому що я не хочу комусь. Ну, коротше, може, в 10 чи в 9 років я вам покажу своє обличчя. І я сьогодні зробила таку гарну ляльку. Я зараз вам її покажу. Вот така в мене лялька. В неї от така ця. Так, ось. Одежа, чи як воно? А оце така зірочка малесенька. Ну, не дуже й малесенька, кстати. Ну, от це, коротше, типу, заколочка чи що. Ну і тут ще таке плаття є. І вот таке червоне. Я думаю, мене чутно. Ну вот, коротше, я не знаю, як її назвати. Пишіть в коментах, як її назвати. Зараз. А сьогодні я буду грати в Току Боку чи ще щось, я не знаю. Зараз, кстати, я вам покажу свою маску. Маску. Це не ця маска, так. Я зі школи вже давно прийшла. Я зараз піду і вам покажу свою маску. Друзі, я прийшла. Зараз буду вам все показувати. Оце це мої вуха. Я їх отак зробила. Там рожеве трошки. А маска зараз. Ось така в мене масочка. Я думаю, ви в Ютубі Шортс. Ну, і зараз я знімаю Ютуб. Ну, коротше, я думаю, ви бачили мою маску, як я робила всякі штучки такі.
Ну тут. І кстати, я кое-що вам ще хочу показати. Зараз. Де ти? В мене є малесенька овечка. Не настояща, конечно. Вона іграшкова. Ну, іграшка. Вот вона. Моя малесенька пусенька. Скажи привіт. Привіт.
Привет.
Ай. Вона дуже ще малесенька. Ну, Блін.
Бу.
Ну, короче, я думаю, вона вам подобається. Я всім нравлюсь. Це її кровать. Тут є і сумочка з всякими речами. Я відео шортс вам тут все покажу. І всім пока-пока.